Було время, що попав такий у гречку, стрибав у гречку, а тепер навіть рівнує вас. Доброго дня! Сьогодні подивимося, чи справді він боїться вас втратить? Чи справді він боїться вас втратить? Чи справді він боїться вас втратить? Дивимося. М. Я скажу, не беріть всіх по собі. Він бере по собі. Поняли? Він бере по собі. Цей чоловік бере по собі. Сам по собі трошечки він є така єхидність, егоїст. Егоїст. Було время, що попав такий у гречку. Стрибав у гречку, а тепер так. Тепер він дуже, не то, що дуже. е, Він, е, щоб ви постійно коло нього були. Даже рівнує вас, рівнує. Рівнує і дивиться. м, Я скажу, він вас цінувати почав. Хтось з чоловіків почав цінувати жінку, того, що він боїться, боїться вас потерять, бо- боїться ту стабільність потерять. Ну, я скажу, що був такий случай, що був між вами треугольник, і після цього случая він боїться вас втратити. Ви мали или поїхати десь, или казали йому, що поїдете. І, і за тої жінки, чи поїдете, чи якісь зміни між вами будь, були, ем, м, мали бути. І в нього буде ідея якась. Не то, що він боїться вас втратити, боїться, щоб ви іщезли з нього навіть з поля зору. Отак.